Дивіться, яку мені сьогодні гарну коробочку подарували. Бачите, для карт. Це в мене іменно тут любовні карти. Не просто, в мене багато дуже таких на відносини дивиться, але тут такі, що швидко, швидко, знаєте, на них, що вони швидко показують ситуацію. Дивіться, яка гарна, да? Зараз вам, в мене є нова колода, дуже гарна, ось така романтичне таро. О, бачите, ось дивіться, яка. Я вам зараз погадаю. Хочу вам відповісти на таке питання. Ви мене питаєте, та в коментарях і так, кажуть, Ядвіга, чого ви манікюр не носите? Чого у вас немає манікюра? Я вам скажу, це мої руки, це робочі руки відьми. Мені неудобно з длинними ногтями. Я ж вольти роблю сама, не де я не купляю ті печатані, то брехливі вольти. Я роблю сама свого воска, з дідом у мене ще є дідовий воск, вісім рулонів отаких. Далі свічки роблю, ниточки вам зав'язую, оберіги на оберігах. А попробуйте із тими отакими манікюрами. Як би я їх робила? Це мої, це руки робочої відьми. Робочі руки відьми. Я ними все роблю. Чистки, привороти, обряди, гадаю. А саме основне, я ж роблю талісмани. Попробуй ногтями тими зробити вузілки і зав'язати там вузли і зробити оберіги. Це таке, це те, що, ну, вважайте, по мелочі, а те, що я з воском роблю, витворяю. Ага, попробуйте. Через те я, дорогесенькі, не носю длинні ногті. Повірте, я б зробила самі кращі. В мене мастера й додому прийдуть, і в офіс прийдуть, і в мене багато в клієнтах мастерів. Та вони самі кращі зроблять для мене ногті. Самі кращі, повірте. Ну, мені це не треба, бо і в мене робота. Мені важніше, щоб я допомагала, а з ногтями неудобно. А перчатки, я ж постійно в перчатках, ви розумієте? Постоянно перчатки, ноготь, в мене були сильно длинні. Я, знаєте, так люблю. Ілі сильно короткі, ілі сильно длинні, дуже. І вони проривають ногті, я люблю гострі ногті. Проривають перчатки, воск тоді заливається, це дуже невдобно. То з отакими ногтями, то я не буду інших, звісно, обсуждати. Хай то як їм хоч, ну, то не робота. Ну, повірте мені, я ж то знаю. <laughs> Я ж то знаю. Так що це руки робочі відьми. Без ногтів нічого не зробиться з ногтями толкового. Толкового не зробиться, бо все треба руками робити. Большинство обрядів, більшість обрядів, більшість чисток, а діток я приймаю. І голов, по головці їм треба і пальцями, а представте ногтями дитячу головку, що зробити? А, бо я через голову витягую. О, через голову. І ногтями що буде? І так само дорослий. Так що то все чепуха ногті. То дурня.